Все, так?
Я вже
Так, сьогодні 16 лютого 2026 року на засідання бюджетної комісії з'явилися три члени комісії: Криворучко Тетяна Васильівна, Рижак Валентина Васильівна, Кравець Ольга Петрівна, що дає змогу нам розпочати засідання. На засідання запрошені головний бухгалтер сільської ради Пакуменко Катерина Андріївна, начальник фінансового відділу Олександр Миколайович Лук'яненко. Також запрошені депутати Дзюба Сергій Миколайович і Ніковський Сергій Миколайович підійде трошки пізніше. Тому я вважаю, що можна розпочати засідання. Давайте проголосуємо.
Рижак за.
Криворучко за.
Кравець за.
Олександр Миколайович, будь ласка, якщо то Катя Андріївна, ми вас слухаємо.
Значить, дивіться. Згідно даних Державного казначейства, значить, станом на 1.1.2026 року по Лип'янській громаді рахується залишок коштів, не наявний вільний залишок коштів станом на 1.1.2026 року в сумі 10,1 мільйона гривень. Це по загальному фонду, по спецфонду 352,2. Значить, з відповідних коштів, при розподіленні відповідних коштів, значить, згідно запиту військової частини, так як у нас є кошти по спецфонду в сумі 352,2 тисячі гривень, значить, ми плануємо, просимо на сесію вивести таке питання щодо передбачення відповідних коштів, значить, на військову частину в сумі 300 тисяч гривень. Крім того, лист був від Широківської селищної ради про допомогу щодо коштів на ремонт школи в зв'язку з агресією Російської Федерації, які були, ну, там щось.
Руйнування.
Да.
Широківська це
Були руйнування.
Ніколаївська.
Да.
Співпрацю, да.
Миколаївська.
Співпрацю, да, був заключений меморандум із відповідною громадою. Значить, була сільська рада, зараз вона вже селищна. Значить, і згідно цього меморандуму, і згідно листа, значить, згідно проекту «Пліч-опліч», значить, Широківської початкової школи з дошкільним підрозділом Широківського Баштанівського району, яка була сильно пошкоджена внаслідок збройної агресії Російської Федерації Просимо перерахувати кошти на рахунок Широківської селищної громади в сумі 200 тисяч гривень. Значить, ці кошти ми теж передбачаємо, ми плануємо передбачити по загальному фонду 200 тисяч гривень. І 50 тисяч гривень у нас є запит міліції по питанню, значить, 50 розгляд питань щодо виділення субвенцій коштів на придбання паливно-мастильних матеріалів для поліцейського офіцера громади у розмірі 50 тисяч гривень.
Я вас не сюди.
Національна поліція України, Головне управління Національної поліції у Черкаській області.
Ми не виділяли бюджет. То це знов? Олександр Миколаївич,
Це вони
Да.
ми ж вже наче не
Ну, це
Уже давали.
подали?
Ні, ми давали в тому році.
Ні, ми не подали.
В цьому році ми не давали нічого.
На бензин хіба ми не виділяли кошти
Не виділяли
Коштів не
з
кошти.
виділяли?
бюджету?
Не виділяли.
Не виділяли?
Ні. Ми субвенції виділяли, там у нас одна субвенція тільки була.
Угу.
Все, взагалі ми ніколи 50 тисяч.
То стільки це на бензин? Стільки це
На рік.
Це
на рік?
На рік.
А.
так само на бензин вважається.
Це на рік.
Угу.
Значить, до відома ставлю, значить, в тому році ми передбачали 55 тисяч, в цьому році вони подали запит 50.
Угу. Потреби.
Да, потреба 50.
Угу.
Значить, це такі питання по поводу перевиконання, по поводу залишку вільного.
Угу.
Значить, ну і інші кошти в сумі 10 мільйонів, значить, передбачаються
Нема казати.
по сільській раді. Передбачаємо кошти 3,5 мільйони на оплату праці сільської ради, 542 тисячі на садочок, оплата праці, це на рік, річні суми.
Угу. Угу.
Значить, школа, це продукти харчування, інші енергоносії в сумі 3 мільйони. І культура, оплата праці, інші енергоносії 400 тисяч, соціальний захист, виплати населенню 2 мільйони гривень, 2,1 мільйона гривень.
Зарплата теж.
І Центр соціальних служб, оплата праці 264 тисячі в зв'язку з тим, що збільшується ця оплата праці.
Ну, там хочу нагадати, при розгляді бюджету, може хто не забувся, то ми не дозаклали кошти на апарат, бо трохи по бюджету там у нас були деякі нюанси, то щоб вже знати конкретно, куди потрібно дофінансувати, то ми
Да, не стопроцентно передбачені кошти.
мали ці, щоб да, були в бюджеті не передбачені на оплату праці адмінапарату. Тому ми зараз його дофінансовуємо. І що там? Вам не треба це також, щоб краще видно, що було, щоб всі бачили, то розписано.
І більш детально головний бухгалтер скаже.
Катя Андріївна, якщо то, будь ласка.
Так, дивіться, Тетяна Василівна сказала правильно, ми, виходить, тоді не дозаложували кошти, але також було тоді озвучено, що буде здійснюватися додатковий аналіз, так як, виходить, при формуванні бюджету станом на той день не було відомо про, особливо по школах, які будуть посадові оклади вчителів і інші питання.
Можна я буду розказувати?
Також було не передбачено, що будуть такі колосальні вимкнення світла і будуть великі затрати на енергоносії, а саме на бензин і також вугля, дрова, тому що зима оказалась не така тепла, як попередні роки. Про це теж ці природні всі процеси ніхто передбачити не міг. Тому, здійснивши попередній аналіз, потрібно дозаложити такі кошти. Значить, просимо здійснити збільшення загального фонду за рахунок вільного залишку на КПК 0110150 організаційно-інформатично-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районних рад, районів у місті ради у разі створення міської, селищної, сільської ради, а саме 3 мільйони 496 тисяч 42 гривні. З них на КЕК 2111 заробітна плата 2 мільйони 200 і 2120 нарахування 455 тисяч 882 гривні. Ця сума була обговорена ще при формуванні бюджету, тобто тут ні більше, ні менше. І також на КЕК 2275 оплати інших енергоносіїв та інших комунальних послуг 821 тисяча. Так, йдемо далі. Можна я буду казати скорочено, щоб не зачитувати, да.
Да, не за...
Тобто на 10-10 дитячий садочок 542 тисячі, заробітна плата 105 тисяч, нарахування 17 тисяч, продукти харчування 100 тисяч, та сама картина. Тобто були заложені одні кошти з врахуванням підвищення цін на продукти, то маємо такі прогнози, що, можливо, тих коштів, які ми заложували, може не вистачити. Якщо будуть залишки, будемо здійснювати перерозподіл і використовувати на інші потреби. 22,75, та сама картина, 320 тисяч. 10,21, це школа. В даному випадку тут виходить заробітна плата 1 225 000, тут обслуговуючий персонал і частково педагогічні працівники, а саме асистенти вчителів і вихователі по супроводу шкільного автобуса, так як ці педагоги, ну, на них не вистачає освітньої субвенції.
Угу.
І також було, ну, скажімо так, картина, думала, буде хуже, тому що з підвищення заробітної плати вчителів ми виконали закони, постанови в повному обсязі, тобто ми підняли на 30%, так як то вимагає постанова Кабміну, і не зменшили престижність. Зараз дуже багато йде звітів з вимогами на те, що деякі громади сильно познижували престижність для вчителів. Це дуже негативно впливає на їхню репутацію і не тільки. Ми цього не зробили. У нас як було на тому рівні, ми й залишили. Ну, правда, він був у нас невисокий.
Так, тому 1 мільйон 225 тисяч і друга стаття 269 тисяч. 22,30 продукти харчування 600 тисяч і 22,75 мільйон. Тут, виходить, в основному дуже багато зараз йде на бензин і автоматично вугля, дрова потрібно по уточненій потребі зробити до закупівлі. 40,60 400 тисяч на 22,75, це на клуби. 32,42. Інші заходи в сфері соціального захисту, соціального забезпечення. Тут, виходить, на 27,30 це інші виплати населенню. Тобто це повністю, це в нас, виходить, є ось на днях приїхали у нас нова потреба 100 тисяч на оздоровлення дітей військовослужбовців. Тут також подофінансовуємо ту потребу, яка була подана в минулий рік, тобто майже мільйон. Також тут є вже там, ну, коротше, це те, що все стосується виплат нашим населенню, тобто військовозобов'язаних по програмах, турботах і тому подобне.
По програмах «Турбота», військовозобов'язані, лікування.
Да, тобто це соціальний захист, це те, що ми кожен рік виплачуємо людям по онкохворих.
Соціальний захист. Ну там теж ми треба було
Програми ми утворили.
Да, там було.
Ми тоді ж при розгляді бюджету теж планували, що ми докладемо.
Да, ми планували, ми вже заложили і, виходить, це ще ми додали.
А енергоносії, я думаю, що тут всім зрозуміло, бо тому що зима не така, як ті зими.
Що була кажуть.
Зараз морози
Да. І плюс колосальні ці
В цьому році
повирізали.
відключення, да.
як ніколи. Ну нічого.
Не видам питання.
Да, також, виходить, 31,21 це здійснення соціальної роботи, це наш терцентр. Тут, виходить, там теж згідно постанови йде підвищення заробітної плати, це від нас не залежить, це постанова Кабміну. На першу статтю 224 тисячі, на другу 39 тисяч. І також, да, заробітної плати.
Це підвищення соціальним працівникам, бо там малі були, дуже малі
Да.
Там було по 4 тисячі, да.
зарплати.
Це також це потрібно, ми цю ніде не дінемося, це є ж постанова.
Це оці, що ходять,
Ходять по бабках,
Да.
да.
це ваші, да?
Да. У їх були оклади по 4 тисячі там, а тепер їм зробили 2,5 рази, їх виходить там по 13 чи по
Потрібно. Ти що?
Що тільки
скільки
Угу.
звернули увагу на них.
піднімається.
Ну вона ж компенсується державою, да? Держава вертається кошти?
Ні,
Ні? Це
Ні, це
Ну,
рахунок громади.
ні.
Власні кошти.
За власний кошт.
дивіться, ми з місцевого бюджету, але в нас запитів дуже багато йде інформації на державу, скільки ми коштів з місцевого бюджету. То я думаю, ну, ми так думаємо, що може воно колись і компенсується, да, за те, що вони цю інформацію зібрали.
Вернеться, компенсується. Все правильно робить просто і все.
Так, в даному випадку вільний залишок я вам озвучила.
Ага.
Паралельно також просимо для можливості фінансування, які були не враховані в початку року, здійснити перерозподіл коштів. А саме, просимо здійснити перекид коштів для можливості оновлення комп'ютерної техніки і закупівлі ноутбука Нечаївський ліцей Лип'янської сільської ради, МФУ, принтер з сканером для старостатів.
Тут, виходить, просимо із апарату з 2210 перекинути на 3110. Це просто, виходить, ми з 2210 не можемо купити, кошти в нас там вже є заложені, ми їх перекидаємо на 3110 і здійснимо закупівлю такого обладнання. Про це обладнання, коли була бюджетна комісія, наскільки я пам'ятаю, старости були присутні і просили саме придбати, тому що коли люди звертаються, щоб на місці можна було зробити скан копії і переслати документи.
Ну, це елементарні речі,
Звісно, це.
Да, тобто техніка в нас вже старенька, її вже давно пора поновлювати, але все ми не можемо одночасно, тому поступово.
необхідність.
Ну і 20, 10, 21 – це ноутбук на Нечаївський ліцей.
Мгм.
35 тисяч також перекид. З 2210 там кошти у нас є, перекидаємо на 3110. Воно планувалося, просто перекидку, так як виходить, ми думали, що його треба було
Можна?
Наче так багато на сума, да, а як
профінансувати.
Сума, а все кром дерева.
розкидать, то немає.
Не скрізь, да, скрізь
Скрізь
Так, ну,
треба. В
Дивіться, у нас є
це
подальшому, ні.
наші...
В подальшому прошу врахувати те, що видатки в нас дуже часто міняються, врахувати ми все не можемо, то і кожного дня щось міняється. То ламається, то ще стається форс-мажори, то якийсь генератор зламався, то автобуси, і тому в подальшому будемо держати руку на пульсі і здійснювати перекиди. Ну, тобто для існування нашої громади. Тобто, щоб це просто всі, я вас дуже прошу відноситись з розумінням і підтримкою, да, тому що це сьогодні одна
підтримати треба, понятно. Ну,
будемо
ситуація, а
Зараз,
голосувати?
завтра інша.
почекайте, почекайте ще.
Так.
А завтра інша.
Значить, дивіться, у нас є ще два питання, які з кошти, які не можна використати згідно чинного законодавства з вільних залишків. Але ці кошти треба передбачити. Через те, що ці кошти, це стосується харчування дітей, які їздять у школу по поводу на навчання.
На навчання.
Да. І Звенигородська
Середу захисту країни.
По захисту.
А є військові?
райдержадміністрація, да.
А возять же ж кожен раз у місяць, так, чи два
І
Да?
рази?
сума 14,2 тисячі гривень.
Це на харчування дітей.
Значить, це на харчування дітей.
Угу. Угу.
Да. Розрахунок Шполянська громада нам подала, запит поданий. Також поданий запит, Звенигородська райдержадміністрація просить кошти в сумі 30 тисяч гривень на відділ архітектури Звенигородської райдержадміністрації. Ми кошти можемо використати, але передати, але можемо передати тільки 15 тисяч гривень. Значить, ми плануємо ці кошти передбачити. Значить.
І на військову частину ще уточніть, будь ласка.
На військову частину це із залишку передається, будуть передаватися по спецфонду, так як є можливість їх використати іменно по спецфонду, так як ці кошти є у нас на залишку 350 тисяч, 300 тисяч по капітальних видатках. Одна із, ну там, мабуть, одна чи дві У військові частини. В основному всі просять на поточні видатки. Тобто це ремонт, а ці хочуть придбання цих дронів,
Конкретно.
Маліків.
Цих ідуть іменно цільове
маліків. Да.
Ну, цільове призначення,
призначення.
Да.
такі тренувати, а не
Цільове призначення.
Да.
Вони хочуть да, вони хочуть
кабінети робити.
Ремонт — це поняття розтяжиме.
Та ну, списати кошти.
для придбання військової техніки, транспортних засобів спецпризначення, квадрокоптерів, системи РЕБ, тепловізійних та інших нічних прицілів та приладів спостереження, засобів зв'язку.
Ну, по призначенню.
Ми зв'язувалися з цією військовою частиною, значить, вони сказали: добре, спасибо, хорошо. Ну, кажу, буде дане питання вже буде розглядатися на сесії.
Ну, вони ж нам якусь
Звітують же.
Да,
прозвітують за ці гроші.
Ну, то
обов'язково.
Ну, я
Значить, дивіться,
все, то геть
просто щоб
щоб ви зрозуміли, значить, кожна військова частина кожен місяць нам передають, прокуратура військова передає запити, чи видавали ці кошти, чи не видавали, на що видавали.
питань нема, треба. Угу.
Ну, в нас на даний час ті, що запити були, в нас не було таких ще, що ми давали їх.
Зауважень. Ми давали чисто
Да.
<clears throat> ви бачили, що зараз робиться, скільки зараз мошенників і всього на всього на світі, що беруть на одне,
по програмі.
Ну, щоб ви зрозуміли, що
а використовують на друге. Через то й виникло це запитання, да, просто.
саме легше заховати їх у поточних видатках. Якщо це капітальні видатки, це точно вони їх будуть показувати, вони ніде не дінуться. Це.
Ну, понятно, прозоро.
Кроме цих, велика кількість є, значить, велика кількість звернень військової чи військових частин, і, значить, і Азова, і Нацгвардії. Значить, дані питання будуть розглядатися в подальшому, кожен по можливості.
Кошти надходитимуть і будуть розглядатися.
Да, кошти перевиконання.
Але якщо буде цільове призначення, так?
Якщо перевиконання, так, да.
Бо тому що ви ж казали, що не можна так.
Перевиконання, да, перевиконання, якщо буде перевиконання бюджету, в зв'язку з тим, що є перевиконання бюджету, допустимо, ми будемо при можливості кошти виділяти на, так як у нас згідно чинного законодавства, нам треба передати на військові частини близько, ну, 10%
Угу.
Від суми це є.
від суми надходжень, від суми
Ага, ну це нормально.
Угу.
надходжень річних.
Угу.
Значить, крім того, були запити Національної поліції в сумі 110 тисяч гривень на придбання впровадження системи охорони сигналізації та перепускних систем. Також були запит Звенигородської районної ради, голова Звенигородської районної Сергій Струк просить 20 тисяч. І також, значить, ці кошти будуть передбачені, будуть при можливості. На даний час перевиконання в нас немає, да, нема
Немає зараз, так?
Нема такого.
можливості дати ці кошти, а в подальшому буде розглядатися це питання на комісії, ці питання на сесії.
Озвучується будуть і приймати рішення.
Да. Були також у грудні місяці запит, значить, Черкаської обласної військової адміністрації, да, вони просили кошти передбачити 80 тисяч на утримання автомобільних доріг загального користування. Так як на даний час це не питання вже, ну, не
Не
Зійшло, прошлий рік це було.
актуальне, да, це і на даний час перевиконання немає, можливості немає. Ну, дане питання, ну, буде розглядатися, може, в грудні місяці, коли там вже при цьому. Також Шполянська міська об'єднана територіальна громада в тому році вони робили запит по поводу, значить, оплати праці педагогічним працівникам ліцею, що забезпечує вивчення національного предмету захисту України. Значить, у кінці року, значить, так, у листопаді місяці, з листопада по, коротше, кінець року ми кошти згідно цього запиту передали. Розрахунок був поданий Шполянською міською радою, ми подали згідно цього розрахунку, передали кошти. З січня місяця, значить, зв'язалися із громадою Шполянською, сказали, що на даний час у них розрахунку немає, вони подадуть нам розрахунок згідно чинного законодавства, і ми згідно цього розрахунку зможемо тоді вже згідно надходжень коштів, перевиконання або із цих ми зможемо профінансувати субвенцію цю. Ну, це такі питання ще
<clears throat> Так, ну,
озвучені.
щоб підсумувати наше засідання, питання вже, я так зрозуміла, що по розподілу вільного залишку вже все, да? Ну, вичерпні питання.
Да.
Тому пропоную, можливо, в когось є запитання, якісь доповнення у присутніх, у запрошених, у членів комісії. Немає питань?
Немає.
Ну, тоді давайте проголосуємо за розподіл вільного залишку. Криворучко за.
Рижак за.
Кравець за.
І також хочу окремо, я думаю, ми проголосуємо за питання виділення військовій частині коштів і на харчування, ну, так?
Да.
Криворучко за.
З перевиконання бюджету.
Рижак за.
Кравець за.
Засідання комісії закінчено. Дякую всім за співпрацю.